Вітаю, панове! Сьогодні у нас на огляді Бабаха ФВ сорок нуль п'ять. Танк, за який всі ті, хто на ньому грають, всі ті, хто причетні до його введення в гру, всі ті, хто причетні за те, що він досі з гри не виведений, я сподіваюся, будуть горіти в пеклі. От, ну, але про все по черзі. Отож, набір обладнання. Це досилач, це турбіна, це зведення. Чому так? Тому що у нас паскудне зведення, паскудна стабілізація, ми фіксимо це питання хоч якось. У нас паскудна швидкість, в принципі, зокрема, назад. Назад у нас танк не відкатується, в принципі, там буквально вісім кілометрів. Ми ставимо турбіну, стає хоча б одинадцять. Ну і ми ставимо досилач, тому що у нас, в принципі, власне кажучи, <laughs> ка де двадцять чотири секунди буде з досилачем уже, тобто двадцять три з половиною, да? Але теоретично, теоретично, оскільки це танк одного пострілу, ви можете викинути досилач і закинути сюди ще щось на комфорт стрільби. В принципі, в цьому є сенс, така збірка має право на життя. От, ну, це за умови, якщо ви, в принципі, умалішонний і, в принципі, граєте на ось цьому от агрегаті. З цим розібралися, власне, перки екіпажу — це там ремонт, братерство, інтуїція і так далі, обмазатися персональними перками. Маскування, в принципі, сенсу позбавлено ставити, банально чому, тому що у нас <laughs> шість відсотків, це разом з камуфляжом, який дає чотири відсотки. О, тому, в принципі, ну, можете поставити, щоб було, але разом з тим, а на хіба і головне для чого. Власне, польова модернізація, у мене вона не прокачана, тому що, ну, я ж адекватна людина, я ж людина притомна, яка на цьому лайні не грає, там буквально боїв десять-п'ятнадцять зіграно за весь час існування цього танка в грі. От, тому, оскільки я не кончений, я на ньому не грав, відповідно, в мене не прокачана польова, але я зможу вам пояснити, що вам необхідно ставити. Отож, тут ми, власне кажучи, обираємо плюс тридцять до міцності шасі і плюс п'ятнадцять до збереження набраної швидкості. Тут, в принципі, можете поставити прям дуже рекомендовано зведення. Можете або нічого, або зведення, але все ж таки, оскільки з зведенням у нас велика проблема, прямо така велика проблема тут. <laughs> Да, два сімдесят п'ять плюс стабілізація нікчемна, тому ставимо зведення, вочевидь. Тут обираємо плюс два до огляду, або не ставимо нічого. Тут, власне кажучи, є нюанс. В чому нюанс полягає? В тому, що у нас е, не потрібна штука. Мінус п'ятнадцять відсотків від розміру кола зведення після пострілу. Це класна штука для барабанів, але абсолютно не потрібна для бабахи. Проте вона чомусь тут є, і разом з нею є плюс чотири відсотки до зведення. І отут, власне, виникає наша дилема, тому що поставиш плюс чотири до зведення, окей, але ка де і без того довге, в принципі, стане ще довшим. М-м, Проте разом з тим, як я сказав, танк одного пострілу, тому безумовно, безумовно, сенс ставити першу є. Проте ви можете її проігнорувати і не ставити абсолютно нічого, тому що ставити мінус до зведення точно я б не рекомендував би абсолютно ніяк, ні в якому разі, тому що, блін, ка де на, там, грубо кажучи, нуль вісім менше, да, але ж при цьому зведення стає ще довшим, і ми фактично повністю втрачаємо те, що ми нівелювали, ой, господи, нашою першою половину, ну, другою польовою модернізацією. Тому, вочевидь, або ліво, або нічого. Ну і тут прямо must-have необхідна історія, це плюс два кілометри до максимальної швидкості назад. Е, натомість втрачаємо трошки ХП. Що у нас було два вісімсот п'ятдесят хп, що у нас, власне кажучи, стало... Е, ой, які два вісімсот п'ятдесят? тисяча вісімсот п'ятдесят хп, що у нас було? <laughs> Не вистачало ще, щоб з цього танка було три ка хп.
От, що у нас було тисяча вісімсот п'ятдесят, що у нас тисяча вісімсот. В принципі, різниці сильно ніякої, але два кілометри назад прямо дуже-дуже необхідна штука, яку ви з турбіною будете набирати, і якої вам, ну, все ще не вистачатиме, але разом з тим, ну, хоч якось. Ну і, власне, слот ви можете обрати на живучість, на випадок, якщо вам хочеться втиснути в другу, власне, збірку загартування, ну, або на розвідку по приколу, якщо ви захочете поставити сюди якийсь вентилятор, скажімо. От, в принципі, якось так. Переходимо до бронювання <laughs> даного агрегата. Люблю танки без броні, зараз все дуже швидко і детально розберемо. В Л Д сімдесят шість і два протикається палкою на восьмому, дев'ятому, десятому левелі. Н Л Д те саме, під будь-яким кутом, в принципі, фактично, і так далі. Зрозуміло? Зрозуміло. Бортова проєкція п'ятдесят міліметрів, в принципі, чи де там, да, да, п'ятдесят міліметрів, там плюс якісь екрани є і так далі. Що це означає? Поставили лютий борт і тільки від слова рикошет відтанкували. Ну, але разом з тим, який, <laughs> який до біса, власне, борт, яке до біса танкування цим бортом, коли у вас отакий скворечник, тупо така от будка, просто будка на голові. Власне, про яку ми зараз і поговоримо. Ну, як поговоримо, дуже швидко пробіжимося по ній, а саме подивимося отак, подивимося отак і подивимося отак. чотирнадцять міліметрів, що це означає? Будь-який фугас, будь-якого танка в грі пробиває вас в цю рубку на вильот. Єдина зона, куди ви можете не пробити, або закинути банально рикошет, це ось ось тут. І то, знову ж таки, сюди ми закидаємо кумисами, сюди ми закидаємо в основному бебехами, але під лютим-лютим кутом, під дуже лютим кутом, там якимось мелкокаліберним лайном, ми можемо, по-моєму, зробити рикошет. І то, знову ж таки, тут по правилу трьох калібрів пробивається, я поставив гармату від коня. Проте, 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 я прямо переконаний, пам'ятаю, що ми тут ще робив рикошет колись. А, згадав, даруйте, не під калібром і не бронебійним, тому що під калібри бронебійний проб'ють в будь-якому разі по трьом калібрам, а кумулятив. От, банально. Чому? Тому що кумулятив не має правила трьох калібрів, на нього воно не розповсюджується, і при цьому кумулятив хоч і рикошетить під шаленими кутами, але коли ви станете, грубо кажучи, таким ось кутом до танка, да, і, власне кажучи, з'явиться ось ця от зона, ви в неї влучите буквально оцей один нещасний піксель, і все, банально у вас снаряд не проб'є. Тому що це кумулятив, кумулятив рикошетить під кутом вісімдесят п'ять градусів, але при цьому на нього не розповсюд-, не розповсюджується правило трьох калібрів, бо це щось мене поплавило, коли я казав про бронебійні і підколи, тому що банально у нас немає таких калібрів маленьких на дев'ятому, десятому, восьмому левелі, і якось так. Е, танк дерявий, танк кусок, от, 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 да, це танк кусок, просто шматок, шматок непотрібного лайна, який абсолютно вам не потрібен в ангарі і який максимально псує гру і більше нічого, в принципі, не робить, ніякої більше функції він ех, не виконує. Ну а ми тим часом переходимо безпосередньо до боїв. О, плюси і мінуси даного агрегата. Кути вниз мінус десять. Круто, класно, шкода, що у нас немає броні, від якої ми можемо стояти. Ну, як шкода? Добре, що у нас її немає, тому що цей танк повинен просто вмирати в нуліну. От, але разом з тим ви розумієте, про що я. Ну, є кути вниз мінус десять, ну класно, прикольно, круто, що далі? От, якось так. Рухливість танк, в принципі, не їде, ні вперед, ні назад. Ми турбіною трохи це діло фіксимо, як довго шукає бій, я прям підозрюю, що нас зараз якусь дурку закине.
А, я на ру четвертому, господи, панове, я, я на євро четвертому, я перепрошую. Зараз я перейду, а ми тим часом поговоримо далі про танк, про плюси-мінуси. <laughs> Ну, буває, буває, я, я заплутався, переплутав, от, якось так. Так от, танк не їде, танк не рухається, ми це трошки все діло фіксимо турбіною, безумовно, трошки фіксимо, але чи цього достатньо? Ні, недостатньо. Там скільки тридцять сім кілометрів вперед і тринадцять разом з польовою назад. Мало? Мало. Але це правильно, це добре, це танк повинен вмирати, це танк повинен откисати на початку бою, і тому така швидкість для нього є цілком правильною. Я б взагалі дав би йому двадцять кілометрів вперед, там п'ять назад і грай. Страдай, грай, як хочеш, так і викручуйся. От, якось так, їдемо в перший бій нарешті. І будемо далі говорити про танк. ХП бронювання. ХП немає, тисяча вісімсот п'ятдесят в базі. Бронювання, в принципі, також відсутнє. Це танк-шкідник. Танк-шкідник, який, власне, є величезним сараєм, який всюди світиться, який умирає першим, тому що коли там стоїть поруч якийсь умовний, я не знаю, та якийсь і п'ятдесят, наприклад, стоїть на полиці, да, і ви стоїте, ви світитесь обидва, кого будуть убивати? Очевидно, що будуть убивати вас насамперед, тому що ви тупо банально м'якші, у вас легше вбити, у вас залітають всі фугаси і так далі, і тому подібне. Тому це танк-шкідник, який або вмирає сам, псуючи бій своїй команді, бо банально одразу мінус один танк, або вбиває танк супротивника, одразу ж моментально, власне кажучи, і тим самим псує, по-перше, бій людині, а по-друге, спричиняє турбачі. Ви скажете, на турбачі впливає багато факторів, бабаха не один із них і так далі. Точніше, не, не, не основний фактор, та? Безумовно, не основний. Але, як я сказав, впливає багато факторів. І бабаха, безумовно, це один із цих факторів. Один із них. І коли заходить мова про те, щоб фіксити якось турбачі і так далі, то, ну, треба з чогось починати, правильно? От, будь ласка, можна почати з бабахи. Отака от стабілізація абсолютно паскудна, отаке от ніяке зведення, отака от перезарядка тривалістю в життя, тривалістю в вічність. ТВП їде дуже кончено, дуже криво. Даємо тичку. Можливо, навіть закинули, але це не точно. Від'їжджаємо назад і все, стоїмо чилим. У нас немає броні, немає ХП, ми не можемо нікуди поїхати потанкувати, ми не можемо зініціювати нічого, ми не можемо толком нічого, в принципі, більше робити, окрім як стояти і псувати бої людям. Ну, якось так. Е, якщо ви граєте на такому геймплеї, ну то ви нездоровий, реально, типу, у вас прям біда з башкою, тому що, а навіщо, а для чого? Ну, це вам прикольно реально стояти, просто давати тичку. Ви ска-, ви скажете, тут класна, крута альфа, як вламуєш, так вламуєш. Е, да, прикольно, тисяча сімсот п'ятдесят фугасний, хеш-фугасний снаряд, який пробиває двісті тридцять міліметрів і летить вісімсот тридцять метрів на секунду. Ага. Ну, називається «Реалізуй». Це перше. А друге, тут є ББХ, власне кажучи, вона пробиває триста десять міліметрів, це класно, круто, прикольно. Летить вісімсот тридцять і має альфу тисячу сто п'ятдесят. Ну, але, вочевидь, ББХ майже ніхто толком не стріляє, хіба що там якогось Мауса, якогось СА чотири і так далі. Тобто танки, які ви, в принципі, банально не проб'єте без застосування бронебійного снаряда. Де він там є? От, називається «Угадай». По-моєму, я закинув тичку, але це не точно. Мені дуже щиро прикро СТБ, якщо це відбулося. Прям, ну, реально прикро, братан, вибачай. Ну, на жаль, мені треба записати гайд. От, якось так. А, так от, про що це я говорив? Про те, що Це машина, яка псує бої, це машина, яка е, бої прискорює, і це машина, яка не потрібна в рандомі, так само, як і арта. Е, якщо ви граєте на цьому, ну ви умалішонний, е, ви будете горіти в пеклі, ви скажете, так це for fun, типа, це ж ну по приколу, типа, там покататися там час від часу, да? Ну, весело, що вам как би прикольно, да, і так далі, але разом з тим, ну от, коротше, будемо давати задній ход, ну його нахер. Весело, що вам прикольно, що вам фаново, даємо тичку, на жаль, нікуди не влучаємо, точніше, на щастя, нікуди не влучаємо, ми не псуємо бій людині, задній хід ви бачите зараз на своїх екранах і так далі, да? Так от, е, ви скажете, це for fun, типа, це по приколу. Та хер там плавав, тому що ви так подумали, ще хтось так подумав, і у нас пів бабаха це гребані, ой, пів, пів, пів бабаха, пів рандома це гребані бабахи. Да, окей, в цьому бою я єдина бабаха, типу, і банально у них немає бабахи взагалі, безумовно. Але є бої, в яких по дві бабахи з кожної сторони, є бої, в яких по три бабахи з кожної сторони, є бої там, де ці тварі з водами виходять в бій і так далі. Я ще раз повторюся, це танк-шкідник, танк, який прискорює бої, тому що або вбиває сам з одної тички, або, власне, отлітає сам з одного засвіта. Це перше. Друге, ну танк повністю інвалід в плані геймплея, в плані принесення задоволення. Чому? Тому що ви не можете нікуди поїхати, ви нікого не бачите, нікуди не встигаєте, власне, вас всі вбивають і так далі, і тому подібне. На хіба? Ну, типу, а на навіщо? Для чого? Це просто геймплей для умалішонних. Ну, в принципі, це моя така думка. Хоча чому це думка? Це істина. От. <clears throat> І навіщо на цьому грати? Ну, я, я чесно, я не розумію. От просто до мене не доходить і все. Ах. Чуваки, які там грають у два ка на топах, вони беруть цей танк, роблять на ньому так само два ка, тому що, ну, блін, од- одну тичку дав, забій і все. Але здебільшого, здебільшого, ти будеш виходити на ньому в бій, будеш отак стояти АФК, в тебе немає можливості нікого, власне, закинути, нікуди поїхати і так далі. Ти будеш так тупо стояти АФК, не влучаємо, очевидь, їдемо далі. Будеш стояти АФК, бій проходитиме повз тебе, і, в принципі, все. Ти зіграєш десять боїв, в одному там, вдвох даси якийсь ваншотик, там якесь пробиття і так далі. Ну, круто, весело, прикольно. Ну, насправді, ні, не прикольно, тому що ти зіпсував бій людині. От, а всі інші бої ти будеш просто откисати з нульом. І так і має бути, це правильно. До речі, в СТБ ми не дали тичку. Вона, як бачите, приїхала повністю фулова. Ну, це і добре, тому що я не хотів псувати бій людині, навіть заради гайду. Навіть заради гайду. Е, так от, про що я говорю? Про те, що м, нуль дамага, шість дев'ять рахунок. Ми ніхіра не можемо, тому що ми без броні, ми без ХП, ми нікуди не можемо приїхати, ми нікуди не можемо доїхати. Ну, от зіпсували бій людині, от навіщо, питається. Ну, от, отак от. Зараз будемо откисати, чому? Тому що в нього ДПМ, а в нас КД двадцять п'ять секунд. От якось так. Хіба що ми зараз постоїмо тут АФК. А... Взагалі виїхати через низ в ідеалі. Ти в мене впорайся? А, отак, значить, да, ти придумав. Отак, значить, да. Ну, от якось так. Е, два ваншота забили, Леопард нас добиває фугасом, правильно робить, красавчик, ми таке поважаємо. Шкода, що він нас не добив раніше до того, як ми били СТБ. Е, Ем, отака от вона бабаха. Бабаха шкідник, бабаха, яка псує бій людям і псує бій вам і вашій команді. Бабаха, яка впливає на турбачі, бабаха, яка, безумовно, просто не має існувати в грі. І бабаха, як я зазначив, танк, на якому, якщо ви граєте, якщо ви вважаєте, що це, що, що це нормально, якщо ви вважаєте, що це окей історія, якщо ви реально отримаєте від цього задоволення, ну, горіть, будь ласка, в пеклі, прям щиро, відверто вам цього бажаю. Як, в принципі, і артоводам. На цьому моменті я заткнуся, ми додивимося бій, ну, я додивлюся бій, на жаль, мені доведеться, да? А ви подивитеся вже його результати, і ми з вами поїдемо в другий бій. Отакий от він у нас перший бій, панове, на бабасі. Ох, три ка дамага, два пробиття, реально прям два пробиття, там не, не накидав силует і так далі, ні, я ж не я ж притомна людина, я стріляю тільки туди, куди я можу пробити. От, тому е, три ка дамага, триста, це топ два по команді, ну, розумієте, коли вас перестрілює бабаха, то як мінімум ви робите щось неправильно в цьому житті, особливо коли ви там на якомусь Е п'ятдесят М, на якомусь там леопарді, на якомусь там, я не знаю, поляку. Коли вас перестрілює бабаха, ви робите щось неправильно в своєму житті. Ну а ми тим часом поїхали в другий бій. Отож, чи можна сказати, що бабаха імба? Ні, безумовно, вона не імба. Чому? Тому що імба повинна мати три параметри. Це можливість їздити, тобто максималку і потім потужність. Бабах, е, не бабаха, господі, імба повинна мати можливість танкувати і жити. І імба повинна мати комфорт стрільби загальний. Тобто Д П М, перезарядку, там от от все, альфу, пробиття, стабілізацію, зведення і так далі. Кути вниз і тому подібне. Всього цього бабахи немає. Вона ані живе, ані їзде. Ну, окей, вона стріляє. Плюнула раз у двадцять п'ять секунд, на цьому, в принципі, її стрільба закінчилася. От, якось так. Тому, безумовно, вона не імба, це факт. Але це настільки токсична херь, настільки токсична херовіна, якої просто немає існувати в грі, що навіть складно писати словами. Ну, от, це танк, якого просто, як я сказав, не має бути в грі. От якось так. І, власне кажучи, у нас танки в грі поділяються фактично на три типи. Це танк, власне, нульовий показник, це танк мінусовий показник і це танк плюсовий показник. Там, можна сказати, якісь є взагалі ультракалові танки, да, які там взагалі мінус там, півтора, да? Або є якісь ультраімби. Не знаю навіть, що навести в приклад, але сама суть, що вони є, які там роблять плюс півтора. О, це безумовно, але разом з тим це прям рідкість, і в основному все ділиться на три показника: нуль, плюс і мінус. От є, наприклад, у вас плюсовий показник, це ІС чотири. ІС чотири, в якого є нормальна рухливість для свого бронювання, ахіренне саме, власне кажучи, бронювання. Ну, власне кажучи, зараз ваншот тут бабахи поймаємо, і буде все окей у нас. В ідеалі було б, звісно, зарядити бабеху, але... Ну, отак от зіпсули бій людині. Ну, я не винуватий, правда, я записую гайд, чувак, вибач мене, ну, серйозно, я не можу. Я от зараз запишу гайд, дядьку, я правда, я, я покину ці танки, не буду більше на ньому грати, чесно. Каюсь, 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 вибач мене, Хеві, будь ласка. Я в цьому не винен, це все картоха. От, про що я говорив? А, про те, що є танк плюсовий, мінусовий і нульовий. Да? От ІС чотири, в якого є рухливість, в якого є броня і в якого є комфорт гармати, це плюсовий показник, безумовно. А, А є... Блін, зарядить би бебеху зараз, мабуть, да, давайте зарядимо бебеху. Е, є якийсь там умовний, я навіть не знаю, там, е, ІС сьомий. Ну, окей, ІС сьомий це прям поганий <laughs> приклад. А, ні, ні, окей, ІС сьомий, да. От він просто є в бою, він просто в ньому живе, він просто в ньому присутній. От він в ньому що є, що його немає. Заміни його на когось кращого, буде краще. Заміни на когось гіршого, буде гірше. Е, лиши його в бою, ну, типу, нічого не зміниться, просто все буде от як було. Просто от є і є. Якось так. А є мінусовий показник. Це от умовна бабаха, наприклад, да? Чому? Тому що це шкідник, як я сказав. Вона або вмирає сама, і починається турбіна, або вбиває танк супротивника, і теж починається турбіна. Вона шкодить вашій команді у будь-якому разі, тому що що так турбіна починається, що так турбіна починається. Да, ви скажете, от зараз я вбив танк, турбіна не почалась. Ну це такий бій, так вийшло. До речі, можна в теорії вийти дати тичку, да? Ми не встигаємо дуже дати тичку. Не пробиваємо, триста десять міліметрів не вистачило, я думаю, прокнуло пробиття банально вниз, тому що якби прокнуло вище або лишилось те саме, ми пробили там достатньо, в принципі, у нас пробиття для того номінала і наведеної ще там в ягину, але окей, вже є як є. Поїхали звідси геть, тут, в принципі, ух ти. Блін, яга скадешилась, да? Давайте вийдемо, приймемо тичку зараз. Зводимося, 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 зводимося. Кидаємо тичку, тисяча сто п'ятдесят, приблизно якраз наша альфа і вилетіла, ну і, власне, закатуємося назад. Отак от три кадамага. Це я зараз граю скіловано, а тварі грають. Як? Вони стоять на позиції, отам десь там біля арти, весь бій стоять е, нуль метрів з бази. Ти проїжджаєш весь фланг, ти там бився як лев, ти там втратив Х П і так далі. Ти приїжджаєш, е- а тебе тварь, яка приїхала нуль метрів з бази, тупо ваншотить, і все. Вона е- грає на бабасі заради одного. Зіпсути бій, конкретно тобі, тобі одному зіпсути бій, е- дать ваншот на два ка, е- вмерти від толпи супротивників, які будуть перед ним, і довольним хі-хі-ха-ха вийти в ангар, далі пересісти на свою арту і далі на своїй арті не впливати на бої. Ну, от така от вона гра, отакі от вони м- тварі на бабахах. Блін, я підсвітився, я дурачок. Ти мені даси каточок, ні? Хм. От занімательний геймплей, да? Я, я цього чекав, дядьку. Виходимо на першій швидкості, тому що... Тому що, тому що. Е, тому що, щоб не збивати приціл. Ну, от якось так, дали чотири кадама, а зараз із, із сім дасть мені каточок, і ми, в принципі, з вами будемо откисати. Да, все, із сім мені дає. Давай тільки без БК, щоб я ще одну тичку встигну дати. А я не встигну, до речі, тичку дати, тому що мене зараз Бадгер просто, просто похоронить. Мене похоронить Бадгер або ІС сім. Да, ІС сім мене дохоронить зараз. І, в принципі, це буде максимально правильно, тому що бабаха має страждати, бабаха має вмирати. І це істина прописна. Це прописна істина, да, якось так. Е, отож, отож, про що я говорив? От зараз я зіграв бій скіловано, да? Ну, реально, я під'їхав на позицію до важких танків, а не як мразь став там біля арти, як робить більшість людей, ну, як не як людей, не людей на цьому танку, да, як робить більшість не людей. От, я під'їхав, став в позицію до важких танків, дочекався таймінгів, грамотно міняв снаряди, фугас спершу, да, на викатки, потім два рази бронебійним в ягу, тому що я розумів, що я міг і не пробити банально е, тим самим фугасом і так далі. Поляк фуловий боїться вийти, прийняти від Бадгера тичку, убити його, дегенеративна тварина просто, ну, подивіться, що, от що в нього в голові, в нього фул хп, він боїться вийти прийняти тичку, ну, ну що в тебе в голові, що, що, що з тобою не так?
Один, два, давай, стріляй, щоб я щоб не сказали, що я закрив. Ну, дегенерат. Ми не будемо стріляти фугасом, тому що, ну, типу, фугасом просто в силует дати може кожен. А я не буду тупо лупити в силует, щоб дати триста дамага. Я буду стріляти туди, куди я пробиваю, і снарядом, яким я пробиваю. Все дуже просто, я сподіваюся, це зрозуміло. <clears throat> От, так от, я не договорив, да? Я зіграв скіловано. Дегенерат візьме бабаху, зайде в бій і просто буде ждати можливості, щоб упоротися. Щоб у вас упоротися, щоб дати, власне кажучи, тичку на фул дамаг, щоб просто потім здохнути, піти в ангар, сісти на арту і продовжити дошкуляти гравцям, продовжити псу-, продовжити псувати гру. Це все, що вміє ЦА цієї гри. І в такому плані бабаха, безумовно, токсична. Тому що от зараз я бився нормально, на, на рівних з чуваками, типу я реалізовував свій скіл, і в принципі в цьому контексті у бабаха в моїх руках була скоріше як якась яга. Яга тільки без броні, да, в цьому плані. Ну окей, там хевіку не пощастило, а в іншому, в принципі, це була фактично в мене яга. Тільки яга, яка не танкує, яка не пробиває. А, він аж там, охереть. Ну давай, виходь, ми дамо тичку, в принципі, підемо в ангар. Ні, ти не хочеш виходити. Отакий от бій. У нас немає хп, немає броні, знову ж таки. <clears throat> І ми через це стоїмо, откисаємо. Світимося з будь-якої дистанції. Чому? Тому що банально маскування, яке я сказав, воно відсутнє, а у нас танк сарай. І яка швидкість польоту? вісімсот тридцять, да. О, блін, там ракета, вона не фулова. Ну окей, поїхали вперед, байдуже. Уб'ють, то уб'ють, яка, в принципі, різниця, вона стоїть десь. Де вона стоїть, господи, я оці рельєфи всі не знаю, я на базі не стою в кемпі. Тому я не знаю ці всі простріли. Давай дамо блайнд сюди. От сюди, отак. Не влучили, скоріше за все, і, в принципі, все. Отож, це танк-шкідник, танк з мінусовим коефіцієнтом корисності в бою. Е, танк токсичний, який псує бої, танк, якого не має існувати в грі, танк, на якому я вас заклинаю просто не грати, тому що, ну, м- на ньому грають тільки умалішонні. Умалішонні, які роблять два ка на якомусь імбовому, там, я не знаю, м- на кому імбовому, на якомусь імбовому коню, а при цьому сідають на бабаху, роблять так само два ка. І на арті роблять два ка. Чи, чи значить це, що бабаха і арта імба? Ну, арта, безумовно, а от бабаха ні. Просто це, це токсична херня, яка з одної тички дає дегенерату і анскілу, який не може реалізовувати танки Д П М, який не може реалізовувати танки, типу скілозалежні і так далі. Вона дає анскілу можливість вліпити за бій дамага стільки, скільки він не вліплює там за попередні три бої на якомусь там танку з ДПМом, да? І так далі. Е, тому, безумовно, це танк для відсталих. Танк, о, танк від відсталих для відсталих. Танк від, власне кажучи, від непотребу для непотребу. От це краще не назвати. Це танк, який несе тільки негатив, танк, який несе тільки лють, е, ненависть і більше нічого. Ніякого фану, ніякої приємності, нічого. Просто ненависть. Тому що я знаю, чому ви граєте на бабасі. Тому що ви зіграли бій на нормальному танку, у вас бабаха ваншотнула, ви такі, ах, ти мене ваншотнув, зараз я сяду на бабаху і зіграю теж бій на бабасі, буду ваншотити всіх інших. Я знаю, чому ви граєте. Саме так, саме, саме це та причина. Так само ви граєте на арті. І порочний круг, оце порочне коло, воно через це ніколи не закінчується. Ага, просто зробіть чоловічий вчинок. Перестаньте грати на оцьому лайні. Перестаньте грати на бабах, перестаньте грати на арті. І все буде просто, все буде класно, весело, бадьоро, і буде вам всім щастя. Нам всім буде щастя. Але, на жаль, на жаль, Ох, бабаха поки існує в грі. Ті, хто на ній грають, горіть у пеклі. Ті, хто причетні до того, що вона досі у грі, власне, розробники, ну, бажаю вам горіти десь там в сусідньому котлі, варитися. І, в принципі, якось так. чотири ка в другому бою. Все ще стріляли, крім одного постріла, ми, по-моєму, пробили. Там пару було. Куди ми ще не пробили? Хм, а, Ягу раз не пробили, да, коли вона стояла від е, стіночки танкувала. Плюс <clears throat> не пробили і Са сім не влучили, куди ми цілилися, а часу вицілювати довше не було. От якось так. Танк-шкідник, який не має ні ХП, ні броні, ні можливості танкувати, ні можливості розмінюватися, танк, в якого кончений комфорт стрільби, і танк, на якому страждаєте і ви, і страждають від вас. І танк, який причетний до того, що в грі турбачі, зокрема, одна з причин, знову ж таки, не, не, не повністю він відповідальний за турбачі, а одна з причин – це існування бабахи. Бабахи і подібних танків. Кобра, яка приїжджає, з барабану збриває однокласника. Бабаха, яка виїжджає і збриває всі, там, ну окей, не всі, багато СТшок з одного пострілу може збрити, всіх ЛТшок збриває, там всі восьмі дев'яті левела збриває і так далі. Ну, крім важких танків, ясне діло. І так далі, і тому подібне. А, тому, тому, ну, якщо ви умалішонний, ну, будь ласка, грайте. Якщо ж людина все ж таки трохи притомна, ну, я сподіваюся, що мене дивляться люди притомні, ви в мене розумненькі, да, і ви на цьому лайні грати не будете. Якось так. У мене, я продемонструю, зіграно буквально боїв п'ятнадцять за весь час. Да, шістнадцять боїв зіграно за весь час. За весь час, що вона в ангарі, це я на ній пограв, щоб зрозуміти, наскільки вона лайно, щоб записати для вас гайд, зокрема, ну і, власне кажучи, от, безпосередньо для самого гайду. Якось так. Отака от вона бабаха. Танк-шкідник, танк-токсик, танк, якого не повинно існувати в грі, і танк, за гру на якому, і за введення якого в гру, і за залишання якого в грі, я сподіваюся, всі причетні будуть горіти у пеклі. Ну, звичайно ж, в танковому пеклі, в якихось World of Tanks ер пе. Якось так. За два бої у нас три тисячі шістсот шкоди. три тисячі шістсот шкоди, триста п'ятдесят асіста, нуль заблокованого. Виграли один бій. Ну, в принципі, якось так. Так би мовити, не повпливали на Хевіка в одному із боїв, правильно? Правильно. На цьому, в принципі, все. Грайте в цю гру скіловано, або не грайте в неї взагалі. Безумовно, не грайте на арті і, будь ласка, не грайте на бабахах, не будьте скотами. В принципі, на цьому все. На все добре.